Ми переходимо до третього питання: здійснення державного контролю в галузі охорони.
Значить, Леснік Віктор Васильович, науковий співробітник інституту і, до речі, 27 років працював в об'єднанні «Держліспроект», є провідним інженером об'єднання, є один із авторів бази даних по всіх лісах України. Повірте, я знаю, про що я буду зараз говорити. Значить, я коротко. Я вже коротко доповідав на попередньому круглому столі. Я питався це доповісти в міській раді, але там, ну, мене просто не дали. Зрозуміло чому, тому що то є депутати-забудовники, тут є, як кажуть, така грань, яку дуже важко нарушити. Значить, доповідаю вам. З 88 року, це коли два останніх лісопорядкування цих лісів було зроблено в 88 і в 2004 році. Значить, з 88 по 2004 рік, слухайте цифри, значить, було знищено 125,1 лісу, вкритої лісом. Значить, за цей період Ревізійний, да, 125 гектарів і 1 десятих вкритої лісу стало менше.
Гектарів.
Ну, я думаю, ці ліси були знищені буквально з 2000 по 2004 рік. Значить, і в 2004 році, так пройшло більше 10 років після лісопорядкування, вони вже запізнили, зробили наші об'єднаний Держліспроект згідно договору з міською радою, зробили лісопорядкування. Абсолютно, повірте мені, лісопорядкування зроблено було високопрофесійно, чітко. Я, як кажуть, з цими матеріалами працював. Значить, було як лісопорядковано. Там, де вкриті насадження, було так і протаксовано, які породи ростуть, яка повнота, який запас. Якщо це не вкрите насадження, наприклад, або прогалина, або рідина, або там є будинок, там на кожна ділянка була описана, що, наприклад, квартал, наприклад, 20-й, виділ 5-й, будинок, біля нього росте дві сосни, 120 років, такої висоти, таким діаметром, чітко кожне дерево було описано. Значить, і В 2004 році зроблено лісопорядкування.
Це в якому році?
Для мене не зрозуміло, тому що ці матеріали, повірте мені, я побачив, мені принесли з міської ради журналісти, я просто сам був шокований, чому в 2004 році зроблено лісопорядкування, а тільки в 2007 році почалися якісь, знаєте, тренія, чому цей проект, який зроблений, не був прийнятий міською радою. І я вам зараз, ви зрозумієте, чому. Тому що ці матеріали були, ну, як сказати, не сподобалися керівництву міської ради і депутатам, розумієте? Тому що на цих матеріалах вони чітко забороняли, тому що в 2004 році просто ліси, лісопаркова частина лісів зелених зон було змінено на міські ліси. Повірте, і лісопаркова частина лісів зелених зон, і міські ліси — це високорежимні ліси, де забороняється абсолютно всі суцільні рубки. Там тільки дозволяється рубка лісовідновлювальна або суцільна санітарна, якщо ці насадження не виконують функції. А так вони функції рекреаційні, повірте, всі сосни, дуби, вони виконують рекреаційні функції 500 і 100 років. Тому абсолютно в них ні одного права не було робити оці всі вирубки, про що розказує зараз Ольга Романівна. І далі, значить, дивіться, все чітко було описано, зроблений був проект, но проект був Як наче забракований, ну так, грубе слово, Ірпінською міською радою. От дивіться, появляється такий протокол, якби на мене сфабрикований протокол, абсолютно, він підшитий є в цьому проєкті. Розумієте, що ці, що зроблені, ті, що то міській раді не сподобалося, як вони зроблені були. Щось не то було зроблено, як написано, воно дуже, ну, безграмотно написано. Коли Володимир Петрович, тоді він ще не був генеральним директором, я підійшов, ні, так я вам показую, я вам потім покажу. Я підійшов до нього і кажу: "Володимир Петрович, от є така ну, фабрикування цих етіх, протокол", я кажу, я показав Заремському Анатолію Івановичу, нашому, ну, просто ветерану, нашому людина, він просто шокований був оцим протоколом. Я кажу: "Володимир Петрович, відреагуйте". Оцей Железняк, він Протокол технічної ради про розгляд пояснювальної записки, проект організації території охорони та рекреаційні використання лісових насаджень Ірпінської лісової дачі.
Це протокол чого?
Розумієте, він є в міській раді, повинен бути 100%, тому що звідти ж принесли мені копії. Він є і об'єднаний Укрдержліспроект. І, значить, і тут дивіться, що вони фабрикують. Я питав Дзиблюка, він говорить, Віктор Васильович, він тоді був екологом, я, каже, не був взагалі на цій нараді. Горбач, він, це начальник партії, він не захотів підписувати ці матеріали, які йому підсовували, щоб перевозити ці 990 гектарів. Він просто розрахувався і пішов. І поэтому Железняк, такий у нас начальник партії, ну, супер зірка в ліспроекті, який Володимир Петрович до сих пор щось грається, знаю, оцю всю матеріали підписують. І вони пишуть, дивіться, згідно рішення Ірпінської міської ради, ну, дивіться ж протокол, це ж печатки, я ж не видумую нічого, проект, подивіться, ви там побачите. Згідно рішення Ірпінської, якого числа, від яким номером, значить, згідно рішення, в зв'язку з прийняттям рішення Ірпінської міської ради, від якого числа нема, номер нема, про віднесення земель, які обслуговує Бучанська лісогосподарська установа Київського житлово-комунального управління, до земель житлової та громадської забудови. Вдумайтеся далі, деревна рослинність згідно даного рішення віднесена до категорії зелених насаджень. Плюс я як спеціаліст, ну, я просто на це, зірка в шоці, як деревна рослинність до зелених насаджень. Володимир Петрович, а це не один, це зелені насадження є деревна рослинність. Розумієте? Тавтологія, далі. І дивіться, а проект начальник партії чітко написав, повністю зробив дуже гарні заклади. І далі вони підставляють, дивіться, показують другий документ, який теж ось буквально в цьому ж проекті спереді. І дивіться, що, значить, вони рекомендують 990 гектарів, вдумайтеся, рішення Ірпінської міської ради, 990 гектарів перевести в забудовні та інші відкриті землі. Розумієте, я на основі чого оставляють ліси населених пунктів 460 гектар. Що за это? Я питаю, які території, який квартал виділ чітко, а в проєкті всі матеріали зберігаються на ці дані, 1450. Ну, дивіться, загальну площу ж вони не міняють, 1450, розумієте? Хоча тут ми ж бачимо, в ці ж роки вкрита лісом була 446,3.